Ми звикли бачити Запоріжжя промисловим, але в самому серці міста ховається старий Олександрівськ. Будинки, яким понад століття, досі стоять поруч. Сьогодні покажемо, як виглядає наша історія. Жіноча гімназія збудована братами Мінаєвими понад сто років тому. Гімназія проіснувала всього сімнадцять років. Далі тут були штаб дивізії, шпиталь, школа, тепер це біофак З Н У. Ця споруда практично збереглася в первинному вигляді. Народний дім. Чого лише в його стінах не було: лекторії, бібліотеки, просвіта, музей, чайна, церкви, кінотеатр і навіть військові казарми. Нині вона закинута. Перша електростанція міста. Її збудували у тисяча дев'ятсот десятому році у стилі модерн з елементами псевдоготики. Станція була тепловою, працювала на вугіллі або торфі. Саме вона вперше запалила світло в Олександрівську. Дім Мінаєва. На першому поверсі тут зупинялись подорожні, що їхали до Криму. На другому поверсі були кімнати під довгострокову оренду. Всього ж родині Мінаєвих в Олександрівську належали шістнадцять будівель. Будівля колишньої земської лікарні. Це була земська лікарня, перша радянська, Запорізька обласна. Останні півстоліття – обласна дитяча лікарня. Будівлю спорудили в стилі пізнього модерну. На жаль, під час реконструкції у дві тисячі тринадцятому було втрачено частину історичних деталей. П'ятий корпус З Н У. На фасаді економічного факультету З Н У є буква К. Це нагадування про нереалізовані сталінські плани створити в Запоріжжі систему каналів.